Вітаю! Мене звуть Тетяною Божок. Я вчителька музичного мистецтва, художньої культури, інтегрованого курсу мистецтво та творчий наставник вокального ансамблю горлиця. Наш одеський ОнВК номер 24 Морський ліцей перший в Україні вже 15 років виховує у власних стінах майбутніх підкорювачів хвиль. Працюючи 13 років з учнями, віднедавна помітила, що сучасна молодь потребує багатовекторного творчого розвитку, затребуваного часом з використанням інноваційних засобів. Так і народилася ідея створення ArtLab – унікального вільного арт-простору, який надихає і доступний кожному. Робота ArtLab відбувається у неформальній творчій атмосфері. На сьогоднішній день це арт ком'юніті близько 15 учасників у кожному. Сьогодні без дизайну не обходиться жодна сфера діяльності: промисловий, графічний, рекламний, дизайн інтер'єрів, веб-дизайн, гейм-дизайн, варіантів безліч. Тож вміння працювати з софтом та використовувати графічний планшет є необхідними. В реп-клубі ми оволодіваємо навичками правильного дихання, рухомої дикції, зведенням і мастерингом в третіх стилях Олдскул та ньюскул. Кожен, хто має фотоапарат, вважає себе фотографом. Якісний знімок потребує не лише практики, а й специфічних знань. Це доступно і у нас в ArtLab. Приємно, маючи якісну техніку, вміти використовувати її можливості на 100%. Переглядаючи фото в соцмережах, ваша аудиторія відчує запах квітів, холод зими, шум прибою. клаб чи бачити головне? головне? Практика проведення веб-літературних неуроків є дивовижною можливістю саме реалізації учасників Literary Club. А розвиток нових інформаційних технологій дозволяє з легкістю донести їх публікацію до тисяч читачів в лічені секунди та отримати зворотній зв'язок у вигляді відгуків та критики, що має велике значення для юних авторів. Привітні хости і надихаюча атмосфера ArtLab все це у розпорядженні наших відвідувачів. Для мене було радісно несподіванкою, те, що у звичайній школі відкрилася така класна сучасна творча лабораторія. Я поки що відвідала лише два клуби: це реп-клуб та дизайн-клуб. В Дизайн-клубі я вперше в своєму житті спробувала малювати на графічному планшеті. Спочатку це було незвично, але потім це було дуже класно, круто, сучасно. Вау! І з нетерпінням чекаю нового навчального року, щоб розкритися себе ще й в інших сферах творчості та знайти нових друзів в ArtLab. Ми щиро віримо, мистецтво у школі має отримати нове дихання. Для повноцінного функціонування ArtLab вже сьогодні ми використовуємо наявні ресурси. Та наразі для подальшого розвитку проекту нам необхідні кошти, щоб простір, де проводяться заняття, зробити більш сучасним адаптованим до потреб учнів. Та придбати техніку, яка дозволить залучити ще більше дітей в арт-ком'юніті. Відтримайте наш арт-проект! Допоможіть кожному учню долучитися до мистецтва.